Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот дев'яноста шести тисяч трьохсот десяти особин за добу вісімсот і поранено вісімсот вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот тридцять песиголовців за добу дві тисячі чотириста, танків п'ять тисяч сто дванадцять одиниць за добу, сім бойових броньованих машин дев'ять тисяч шістсот дев'яносто сім одиниць за добу, двадцять вісім артилерійських систем сім тисяч сто двадцять п'ять одиниць за добу, сорок чотири реактивних систем залпового вогню вісімсот тридцять три одиниці за добу, п'ять засобів протиповітряної оборони п'ятсот п'ятдесят чотири одиниці за добу, два літаків триста двадцять одиниць, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч триста сімдесят дві одиниці за добу, дев'ять крилатих ракет одна тисяча п'ятсот тридцять вісім одиниць за добу, одна кораблів катерів двадцять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ять тисяч чотириста сімдесят чотири одиниці за добу, двадцять сім спеціальної техніки одна тисяча сім одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!